Як бути справжнім другом? Друзі не залишають в біді, підтримують і не засудять, завжди допоможуть в нужді і ніколи тебе не забудуть. Справжній друг – це той, хто ніколи тебе не підведе. Джесіка Краун, 10 років. Звичайна дівчинка. Мій друг – це той, хто любить мене таким, який я є. Генрі Торо, письменник і мислитель. Ми з Макайлою дружимо вже давно. З того часу, коли ми разом ходили до дитячого садка. Тоді ми ще часто бігали на випередки. Але життя моєї подруги змінилося раз і назавжди, коли вона була у першому класі. Макайла з батьками подорожувала на машині, а коли вони вже поверталися додому, в їх автомобіль врізався автобус. Після аварії вона довго лежала в лікарні. Кожен день я молилася за неї і бажала їй якнайшвидшого одужання. Коли ж Макайлу виписали, і вона повернулася в школу, і я зрозуміла, що не тільки її, але й моє життя змінилося назавжди. Вона була в інвалідному візку. Її м'язи нижче поясу стали паралізованими. Тепер, коли на вулиці була погана погода, під час перерви я залишалася з нею в класі. Всі бігли на перерву, а ми сиділи в класі і грали. Ось уже 5 років ми з нею в одному класі. Вона вчиться на одні п'ятірки. Хтось думає, що Макайла повинна бути в спеціальній групі або школі. Але я так не вважаю. Моя подруга не хоче, щоб до неї ставилися, як до інваліда. Одного разу, коли над нею посміювалися хлопчаки, вона залізла на турнік і підтяглася більше разів, ніж всі хлопці в класі. Якщо в кабінеті багато дітей і на інвалідному візку не проїхати, Макайла хапається за стіл і по партах доповзає до свого місця.
Коли в школі зламаний ліфт, вона просить кого-небудь підняти нагору коляску, а сама повзе по сходах на потрібний поверх. Щовесни в нашій школі проводять змагання відразу з кількох видів спорту і визначають результати кожного учня. Коли потрібно бігати, Макайла не біжить, але я допомагаю їй в тих завданнях, які їй під силу. Ще я здаю 100-метрівку. 2 рази за себе і за мою подругу. До кінця дня ми обидві жахливо втомлюємося, але виконуємо всі вправи і отримуємо заліки. Ми завжди одна одну підтримуємо. Буває, думають, що у Макайли інше життя, інші проблеми, ніж у більшості людей, тому що вона інвалід. Це не так. Так само, як і всі, вона закохується в хлопчаків, сперечається з братами і сестрами, намагається добре вчитися і переживає все, що переживає будь-яка звичайна дівчинка. Коли ви бачите людину в інвалідному кріслі, не судіть її за зовнішнім виглядом. Зустріньтеся з нею, пізнайте її ближче. Можливо, ця людина стане вашим найкращим другом.